Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. Сьогодні на прийом до клініки приїхала наша велика дівчинка Тера для того, щоб зробити рентгени. Нещодавно Тера вже була у клініці, де здала аналізи на цитологію. Отримавши результати, лікарі запропонували два варіанти лікування Тери. І там, і там потрібно було зробити рентген, щоб розуміти, чи є в організмі у Тери метастази. Якщо їх немає, ми будемо робити операцію. Якщо є, це лише хіміотерапія. Ми здали рентгени і зараз ми чекаємо на вердикт лікарів. Але для того, щоб лікування Тери могло продовжуватись, нам вкрай необхідна ваша допомога. Без вашої допомоги ми просто не впораємось. Зараз у притулку вкрай важкі часи, ми не можемо просто викарабкатись з боргів. Нам вкрай важлива ваша допомога і підтримка. Ми благаємо вас про милосердя та допомогу.